Зустріч з Святим Миколаєм на новій локації. Святкова програма для дітей відбулася шостого грудня. Казковий герой привітав малечу та засвітив новорічну ялинку. Далі учасники заходу перемістилися в приміщення Палацу культури, де творчі колективи М П К «Дружба» презентували кілька вокальних номерів.
Україна переможе, з нами правда наших праотців, збережи Україну, Боже, і дочок, і синів.
На свято завітало чимало батьків з дітьми. Як розповідають відвідувачі, з появою малечі такі заходи намагаються не пропускати. Зауважують, що для такого святкового дійства було мало місця.
Ми минулі роки не ходили, бо нас не було в країні, ми тільки приїхали, сьогодні прийшли, ну мені все сподобалося. Що змогли, то побачили, ну подобається, дуже гарно співають взагалі.
Вперше з появою дитиною <laughs> почали.
А як вам сьогоднішня програма? Чи було цікаво, чи все змогли побачити?
Так, все змогли побачити. Да, щаслива дитина, найголовніше. В цей час, хоч якісь розваги для дітей, трішки відволіктись від всього цього, ну, це класно.
Дуже погано було видно, я думаю, і малечі особливо. Ну, мало місця. Для нашого міста це мало місця.
Нам довелося все побачити, ми підійшли ближче, все бачили і чекаємо чергу, вже хочемо фотографію. Масштаб цього свята не такий великий, і для таких маленьких діток, я думаю, треба якусь хоч мінімальну розважальну програму, тому що зараз такий час, і так в них немає дитинства такого, як зазвичай. Тому я думаю, це дуже було би корисно.
Сфотографуватися з Миколаєм біля новорічної фотозони вишукувалася черга охочих. Фотознімки були безкоштовними. Зі слів організаторки заходу, у новому форматі проведення свята колективам вдалося відпрацювати програму.
Кожна нова локація – це завжди якісь виклики і то, що ми не можемо спрогнозувати, бо ну, ми дійсно завжди очікуємо багато глядачів, але ну, не завжди ми зможемо спрогнозувати, бо останній час у нас не дуже багато глядачів, але те, що стосується дитячих програм, це, слава Богу, завжди користується попитом наших глядачів. Ну, єдине, що хотілося би, що трошки притиснули наших артистів і не, і не дуже зручно було нашому, е, наш звукооператор працював всліпу, бо не бачив, але і за, за те, що ми це все ну, відробили, відпрацювали і мали сценарій, тобто він працював, він не бачив артистів, тільки чув. Але мені здається, що ну, все спрацювало. Е- Не знаю, нам завжди складно, бо ми, бо ми е, знаходимося за кулісами по ту сторону, так? Е, ну, не як глядачі, в нас вже якась профдеформація, ми трошки по-іншому це все сприймаємо. Але добре, що сьогодні розпочали цю низку свят на, на два тижні раніше. Це для нас теж був виклик розпочати не дев'ятнадцятого грудня, а шостого. Всі служби були в тонусі, швидше працювали, більше було підготовки.
Після завершення святкової програми учасники заходу отримали солодощі.